Бо інколи на рівні національних збірних головний тренер – це, скажімо так, вивіска. Це людина, яка презентує, а все робить тренерський штаб. Ми з такими ситуаціями теж знайомі. Враження. Зараз переходимо до складів команди і господарі на цей поєдинок. Шехіч, номер дванадцять.
За національну команду пара центральних захисників Матвієнко та Забарний, ліворуч Миколенко, праворуч Конопля,
У боснійців з великих турнірів є чемпіонат світу, де вони залишилися в групі третіми, але, ну, принаймні, золоте покоління, як вважається, ну і за іменами це сто відсотків було золоте покоління боснійців, пробилося на... Він готовий оцінювати людину не по колишніх заслугах. Йому потрібен результат зараз, і ось він обирає того, хто є кращим саме для цього поєдинку. Тонус, кращий тонус, відповідно, ну, психологічний, мабуть, теж має бути у Бражка. Ось ми його і...
який з Мілана взимку приєднався до Фенербахче, став одноклубником Джеко і Хайрадінович. Крунич виконує подачу правою ногою і доставляє м'яч на голову партнеру, однак якісного удару не виходить, а потім удар від воріт. У мене насправді було питання, чи у Деміровича не було положення поза грою. Мудрик обіграє на власній половині поля біля власної штрафної. Це надто великий ризик. Ризик невиправданий. Дедич підхоплює м'яч, підіймає голову, навішує і кутовий для збірної Боснії і Герцеговини.
Ну, а коли йшла атака, яку розпочав, ну, скажімо так, не зовсім розпочав, але дав загострення саме Джеку, то е, нам десь пощастило, що Хайрадінович не зміг е, прийняти м'яч. Якщо б він приймав в штрафному майданчику, все що завгодно, можливо.
Тим паче це гравець, який дійсно може виконати. І може виконати кутовий також.
Отже, кутовий, там четверо гравців збірної Боснії були у воротарському майданчику. Ось тут Юхим Конопля вибиває, абсолютно правильно виконує свою функцію. Ну, для того і ставлять біля стійки гравця.
І знову, якщо не помиляюся, Хаджикадуніч демонструє своє вміння грати на другому поверсі. Він одного разу вже діставався до м'яча біля наших воріт після подачі Боснії і Герцеговини. У власній штрафній чудово відпрацьовує. І ось зараз гарний і якісний удар йому вдається.
Конопля на фланг.
Збірної ще два матчі з Латвією і Швейцарією. На фінальний турнір у Північну Ірландію поїде тільки переможець групи.
Боснійці зараз атакують, і, ну, не було таких, скажімо, періодів раніше, щоб активно йшли їхні атаки. Джеко! Джеко удар! М'яч летить вище воріт. І Джеко дуже незадоволений тим, що фактично партнер тут з одної перспективи заволодіти м'ячем.
М'яча там і близько не було. Нога Мудрика, жодних інших варіантів. І все, перший тайм закінчується. Зараз перерва, передаємо слово студії. Е, є що розібрати після перших сорока п'яти хвилин.
Мудрик подає постійно у нас.
Подача пішла.
Ну, цього разу чи то партнери не зрозуміли, тому що він показував, він свідомо подавав цю точку, але туди ніхто не пішов. Михайло Мудрик отримує передачу, відразу навіщо піднімає м'яч, виходить Шехіч і забирає в цій ситуації голкіпер господарів.
Цікаво, про що домовлялися Судаков і Мудрик, оскільки задумати ось це, спрогнозувати ось це було надзвичайно складно. Але з іншого боку, таке відчуття наче розуміло. Ти відкриваєшся в ширині, я віддаю між захисниками, коли м'яч відскочить до мене.
Ну і тут відразу вся увага на Довбика, його закривають як можуть. Ви бачите, як його закривають. Йому просто не дають стояти на ногах.
Ну, це, здається, якийсь трохи інший вид спорту, не футбол вже. Ахмедходжич настільки активно боровся із Довбиком.
Отам намагався і Зінченко вриватися, тобто створювати якусь альтернативу в цьому конкретному епізоді. Ну, не пройшло, але принаймні ну щось, щось з'являється більше, ніж було до перерви у збірної України. І хочеться сподіватися, і ми віримо в те, що це може принести результат, боротьба за м'яч, який виходить аут для господарів. Судаков.
Дуже важливо, що він не боїться брати на себе відповідальність, не боїться йти до м'яча. Він розуміє, що Конопля опинився в скрутній ситуації. Здавалось би, аут на власній половині поля, як високо розташовуються боснійці, всіх перекривають. Судаков каже, окей, спробуємо на мене.
WhiteBit – офіційний криптопартнер національної збірної команди України з футболу. Зараз починаємо атаку. Ну, важко, важко. Є сподівання на те, що ось так добре перекривати наші спроби не вистачить сил до кінця поєдинку. Але вірити тільки в це було б дуже наївно.
Задля того, щоб почали з'являтися помилки у боснійців, окрім того, що вони втомляться, нам треба ще й провокувати їх на ці помилки.
Втомлювати їх, ганяти їх просто.
Ох, як задумував Зубков, на жаль, не вдалося йому перекинути Хаджикадуніча, котрий, я боюся так припустити, проводить ледь не матч всього свого життя.
Ну а зараз є друга хвиля цієї атаки для збірної Боснії. Кутовий заробляє м'яч від Судакова, відскочив. Трибуни настільки натхненно сприймають, немов би якийсь супермомент. Ну, будь-який стандарт, це зрозуміло, небезпечно. З того, що було у боснійців в першому таймі, можна згадати епізод з ударом по воротах, коли врятував Юхим Конопля. Він залишився біля стійки і м'яч летів саме туди.
Вистачає міцних, високих хлопців у Боснії і Герцеговини. З трьома центральними захисниками вони грають, тому є на кого подавати. Пішла подача від Хайрадіновича на підбиранні Дедич в один дотик. І Лунін не ризикує грати на виході, а ось тут кулаком вибиває м'яч за межі штрафної площі.
Ну, він спочатку хотів виходити, потім побачив, яке там скупчення, але коли м'яч вже летів повільно, удар!
М'яч залітає у ворота збірної України.
Дедич виконує прострільну передачу і радіє сьомий номер збірної Боснії і Герцеговини. Він виконує результативний пас на старті другого тайму. Господарі виходять вперед. Після цього пропущеного м'яча очікуємо на реакцію збірної. Скинув його на Дедича. І спостерігаємо за тим, що відбувалося в штрафній площі збірної України. Положення поза грою у Хаджикадуніча, здається.
Миколенко, він.
Ідеально приймає м'яч. В цій ситуації тільки подібне вимагалося, оскільки на спині вже був суперник. Михайло Мудрик пробиває по воротах.
І це, до речі, нормальне рішення. Я не скажу правильно, неправильно, але підіграв в цій ситуації. Бражка знімають.
Ризикує Сергій Ребров. Знімає гравця з центру поля для того, щоб додати одного футболіста попереду. І це Роман Яремчук.
Ну, потрібно йти вперед. Потрібно атакувати. Нарешті знімають Ахмедходжича, який вже не раз там лежав на газоні. Ну і тим паче він на жовтій. Це очевидне рішення. Неважливо, який там його фізичний стан. І Ковачевич, він з'являється.
тридцятирічний захисник Ракува, ще один екс-підопічний Сергія Реброва Ференцварош.
Так, і, до речі, його довикликали у зв'язку з травмою іншого футболіста. Тобто Ковачевич не був в першому списку Саву Мілошевича, але потім все ж таки... Ну і П'яніч, а тим часом йде атака, Лунін відбиває! Джеко не зміг пробити в цьому епізоді. Маліновський виносить м'яч Руслан, який ми не реалізували. Тому ось час, який залишився, це десять, можливо, хвилин, можливо, ще трошки більше. Треба, треба е, якісь аргументи на свою користь наводити.
Газібегович заробляє аут. Я скажу щиро, відверто від себе так, що збірна Боснії і Герцеговини повністю свій план на гру втілює в життя. Вона робить чітко те, що планувала, і це вдається їй фактично без помарок. Нам, на жаль, свою гру продемонструвати сьогодні не вдалося. Гри рукою немає від Руслана Маліновського. Продовжує він нестися на суперників і підслизнувся Чивич. Конопля по флангу. Маліновський гарно приймає м'яч.
Маліновський максимально мотивований, тому що зараз в збірній він не отримує місця в основі. І ось тут довга передача від Мудрика на Коноплю. Юхим Конопля. Простріл небезпечний, гол! Збірна України зрівнює рахунок. Роман Яремчук! Він забиває.
Що за, що за диво передача від Михайла Мудрика? Здавалось би, чесно, не найкращий матч від Михайла, але переведення його на правий фланг Юхим Конопля віддає чудовий пас, і Роман Яремчук вийшов з лави запасних стати джокером, і він стає цим джокером.
Але Мудрик старався. В принципі, не можна сказати, так, не було суперефективності, але на загострення, коли була можливість, він завжди йшов.
Тут я повністю згоден.
Е, Конопля прострілює, молодець теж. Ну і от виходить Саво Мілошевич.
Нарешті вони провалилися.
Нервує. Я б на його місці також нервував. Я і на своєму місці нервую. А тренера збірної Боснії і Герцеговини зрозуміти можна.
Ну, тут е, одна команда намагалася зберегти рахунок, інша зрівняти. Вдалося зрівняти саме українцям, і вони йдуть вперед. Ну і склад зараз саме під атаку. Не...
Яремчук навішує!
О!
Артем Довбик! двадцять, вісімдесят восьма хвилина, два один на користь збірної України. Роман Яремчук. Гол плюс результативна передача, щоб перевернути цю зустріч.
Ось вихід двох центр-форвардів і все. Вся ця схема, яка ідеально до того працювала, вона розвалилася. Кого тримати? Тут два центр-форварди, два високих, два достатньо координованих і, головне, націлених на ворота суперників. Збірна України виходить вперед у цьому поєдинку. І ось дивись, наша реалізація. Ми два з двох тепер забиваємо.
Це неймовірно, це просто неймовірно. Віталій Миколенко розбирається на фланзі з Мудриком. Але так, зупинки були, закидання вперед. Величезна кількість гравців Боснії і Герцеговини біля нашої штрафної площі. За м'яч зачепилися Демірович, ставить спину і чисто проти нього зіграно. Судаков на Мудрика, треба швидкість вмикати.
Мудрик!
Вихід три у два у збірну України. Лівіше, правіше є партнер Мудрик. На Романа Яремчука. Яремчук лівіше котить. І Мудрик, удар по воротах, блокується він, кутовий для збірної України без третього голу, так, але наш м'яч. І вже одну хвилину до компенсованого переграли. Треба свистіти. Пане арбітр, будь ласка, досить.
Ну тут... Ось тут потрібно було забивати все ж таки. Забивати в ситуації, коли вже вони хотіли якнайкраще, але найкраще, най-найкраще ворог хорошого.
І рефері свистить про кінець матчу. Збірна України виходить в фінал плей-офф відбору на чемпіонат Європи.
Українська асоціація футболу.